Моя родичка, це моя кузина. Привіт, Ярослава.
Привіт.
І я хочу сказати, що сьогодні наші теревеньки будуть дуже в такій домашній атмосфері сімейній. Ось, тому що ми обидві є матусі, які шукають можливості замість того, щоб шукати виправдання. Ось, тому будемо мати, як кажуть, маємо, що маємо, але дуже хочемо щось робити обидві. Ярослава – це особистість, яка займається або може робити дуже велику кількість різноманітних речей в різних напрямках, дуже цікавих. Це музика, перш за все, це шахмати, це політика, це в якійсь мірі інформатика і це рукоділля. Ярослава, ми почнемо сьогодні з останнього, що я назвала, з рукоділля. Розкажи, будь ласка, трішки, що це? Це твоя професія, це твоє хобі, чому ти цим займаєшся, де ти зараз і як ти реалізуєш рукоділля? Дуже багато питань на один раз, але от постарайся розкрити.
Наразі ще раз привіт тобі. Зараз я знаходжуся недалеко біля Дрездена, це сусіднє місто Фрайзел. І ми сюди приїхали 6 місяців тому, <laughs> як і багато хто. І оскільки я зараз <laughs> сижу з маленькою дитиною, я не особливо можу займатися всіми іншими так озвученими аспектами. І особливо не можу бути активною і щось організовувати. І це мене насправді дуже сильно вганяло трохи навіть в депресію <laughs> тут, тому що я не встигала приймати багато участі в різних заходах, бо основна моя <laughs> діяльність була в вивченні німецької мови самостійно, ходженню по бюрократичним установам Німеччини і моя донечка. І потім я вирішила, що ось у нас будуть свята різні, все. І що я зможу зробити точно, так це щось, що буде залишатися у людей, і вони будуть пам'ятати, що з ними Україна завжди.
І ти вирішила робити в тандемі з...
І вирішила, в мене є так, то також подруга, по, не знаю, щастю, нещастю.
Ну, скоріше друге.
Це Анна Гуцалюк, вона відмінно шиє на швейній машинці. І ми довго думали з нею, що ж ми можемо зробити. І Врешті-решт ми вирішили зупинитися, ну, все одно ми багато чого зробили, <laughs> але разом ми робили комірці, вишиті комірці, старалися з якоюсь українською такою тематикою. Чому саме комірці? Тому що це досить зручно, під светр вдягаєш футболку, <laughs> а зверху комірець, і таке враження, наче ти в сорочці. <laughs> От, оскільки вже йде осінь, то можна взяти і похизуватися якоюсь такою штучкою.
Я знаю так, що ти підготувалась.
Так, я не знаю, чи видно зараз.
Ось, покажи, будь ласка, трішки ближче. Це такі півники, так? Ніби як розмальована хатинка ніби, так?
Так, так. Ну, <laughs> так, щось схоже на це. Ну, вишиті вони гладдю в основному. Як воно взагалі ця штука пішла в моє життя? Колись в першому класі нас вчили вишивати. І влітку я з моєю тіткою, тетя Надя, ти знаєш, вишивали, і вона мені допомагала, тому що я хотіла зробити тобі подарунок.
О!
Ага, і я вишила тобі серветку.
Ще одна історія, про яку я не знаю.
Так. Я не знаю, десь вона має бути в Україні, скоріше за все. І я таки вишила тобі оту серветочку, так, щоб, звичайно, це була перша робота, так би мовити, але з того часу <laughs> вишивання є частиною мого життя. Таким чином я, в принципі, відволікаюся, заспокоююся, медитую і відволікаюся від якихось стресів. І тому це зі мною завжди було, є, але я не займалася цим ніколи так професійно, скажімо. Тобто я вмію робити різні шви, вишивати різними техніками, але я не робила ніяких з цього <laughs> там бізнес-проєктів і так далі. І тут я вирішила, що я просто зможу хоча б це вміння зреалізувати, і воно послужить якоюсь користю не тільки українцям, які є тут, а можливо і українцям, які є на передовій зараз. Тому що сьогодні, ви знаєте, буде концерт, і я буду також там, ви зможете купити.
Так, я запросила як організатор концерту, запросила Ярославу, щоб вона теж представила свої вироби, комірці та буси, якщо я не помиляюсь, також браслети будуть, підтверди або
Так. Ну, ні, браслети ні, але будуть такі бісерні чокери, ну, тобто от такі, як у мене зараз тут.
ні. На шийку, так.
Браслеті ти, на жаль, ні.
Браслет всі розійшлись, немає матеріалу,
Вже вони пішли. Так, браслети. От, але теж досить багато всяких різних цікавинок, які будуть приємні в тому, що ви їх будете носити, наприклад. Але ще такий момент, що це не для того, щоб гроші заробити собі, ні в якому разі. А на даний час є величезна проблема в тому, що скоро починається зима, і в нас в Україні, як ви знаєте, дуже велика лінія фронту. Це Білорусь, Росія, аж до Придністров'я, в принципі. Ну і, звичайно, концентрація на півдні і сході велика. І там дуже, дуже багато техніки нашої. В кожного підрозділу є і машина якась, і велика техніка, яку треба вкривати. І
яку потрібно покривати сітками.
сітками маскувати, тому що так, ну не обов'язково, ну це маскувальне покриття або маскувальні сітки.
Мова йде зараз про сітки, маскувальні сітки, так.
І на даний час з цим велика, велика проблема, тому що, на жаль, з кінця 2018 року, тобто останнє замовлення сіток було в кінці 2018 року. А на даний час невідомо як, тому що багато підприємств військового виробництва, тобто оборонного виробництва розбомблено, і основна маса лягає на волонтерів. І оскільки я є активістом волонтерської організації «Справа громад Дарниця» вже 3 роки, і ми починали також з плетення сіток, але потім побачили, що це надзвичайно мізерно, бо зараз плести руками. І дякуючи Олександру Супруну, він дуже довго ходив і думав, Боже, як же ж пришвидшити, як же ж пришвидшити? І все-таки в нього вдалося. І тепер вони можуть робити дуже багато сіток, близько 5000 квадратів в день, за допомогою того, що є механізми, які нарізають сітку. І чому саме для них я хотіла би зібрати кошти? Тому що вони не просто беруть якусь тканину і плетуть, а підбирають саме під колір природи. Вони закуповують тканину спанбонд, потім її фарбують в спеціальний піксель. Навіть Саша може навіть вам показати пару фотографій. Зараз ти можеш?
Ну, монтувати, так.
Так, потім скажеш. І потім вони нарізаються, зшиваються і потім відправляються на фронт для підрозділів, які є на передовій.
Це все відбувається за кошти, зібрані в людей, і, наприклад, дуже багато саме Олександр Супрун, який є головою цієї волонтерської організації, ходить, шукає у великого бізнесу, але це не завжди виходить. І попит і замовлення на сітки значно переважають те, що вони можуть видати. І оскільки зима вже близько, потрібно встигнути закупити завчасно цей матеріал, встигнути завчасно його пофарбувати, це також не дешево, хоча це, мабуть, дешевше, ніж ті сітки, які видають в армії, тому що вони завжди з накруткою чомусь, я не знаю чому. От. Але є така проблема, і на неї треба звертати увагу, тому це, звісно, дуже маленький мій вклад в те, що потрібно для них. Але я хочу до цього долучитися і прошу долучитися і вас до цього. Можливо, все ж таки, крім того, що ви будете носити щось, якщо нагадує вам про Україну, ви можете також зрозуміти, що оця ваша покупка якась комусь врятує життя.
Дійсно, я бачила ролик, там, де були представлені сітки, які виготовляються у організації у справах громад Дарниця, правильно?
Угу.
І ну, вони якісь чудодійні, просто от я звернула увагу, коли натягується сітка на автомобіль або, відповідно, там на техніку військову, вона нібито зникає. Ну, тобто з відстані, можливо, там 20 метрів, ну, ти не відрізниш то від поля або від лісу, від хащів. Ось, ну, тому, ну, це дійсно якісь такі, як це кажуть, плащ-невидимка або там маска-невидимка. Ось, але це такий дуже, дуже потрібний захист.
Так, ось буквально.
Я ще хочу від себе додати, що Ярослава дійсно така, ну, як кажуть, мати-героїня, тому що ми бачимо, що це такі жінки, ну, не соромся, але це дійсно так, ну, ми себе недооцінюємо. По-перше, ти стоїш, <clears throat> такі, як ти, це тил, це дійсно тил нашої армії. Ось такі жінки з дітьми, в тебе двоє дітей, до того ж, так, старший Любомирчик ходить в школу до першого класу, до другого вже піде, в другий клас його перевели.
Це теж такий приклад, що він прийшов до першого класу посеред навчального року в зв'язку з ситуацією, і він пройшов з німецькими дітьми на одному рівні, тобто його перевели якби і по мові, він пройшов по всім якби предметам і не залишився на другий рік. Тобто, ну, це ви великі-великі молодці. Я знаю, як ви робите уроки в гостях чи не в гостях. Коли ви до мене приходите в гості, там Ярослава це Любомир, іди на кухню, роби математику. Ось, але це прекрасно, це дійсно такий приклад для мене особисто, я думаю, для інших матусь. І я хотіла тебе запитати, якщо взяти всі мови, до яких, або які мають відношення до тебе безпосередньо за 100%, то як би ти розподілила ці відсотки? Ось яка мова скільки відсотків твого життя займає на даний момент?
Ну, 80% це українська. Десь відсотків, не знаю, 15 це німецька і 5 десь англійська.
Угу.
Можливо, там якісь там, я не знаю, я погано розподілила, десь можна вкусити трошки ще, типу, російської, але це через те, що вона ллється з
Дня простору.
Ютубу або ще там чогось. Ось таке. Ну, і від неї не відмовишся, тому що багато хто тут знає російську мову. А, наприклад, той самий вчитель в німецькій школі, він болгарин, але він знає російську мову, і ти мусиш все одно, як би там не було, часом її використовувати.
Ярослава, з першого дня перебування в Німеччині, ну, я думаю, що це можна сказати, що ви декілька тижнів перших, 2 чи 3 тижні ви жили в мене.
Так.
Ось, і майже щодня в нас були вечірні або навіть нічні такі німецькомовні посиденьки. Ось,
Враховуючи те, що я німецьку не вчила в школі, і для мене було це стресом, я вчила французьку, так.
але ти вчила французьку. І
Я вчила французьку, і англійська в мене була основна. І, в принципі, мені її завжди було достатньо, тому що я не сильно їздила, в принципі, мені читання було достатньо, а от розмовної англійської мені довелося підтягувати тут, хоча насправді я її тут не підтягувала, я зразу почала вчити німецьку, і вона якось самостійно підтягнулася.
власне, Ярослава одразу почала вчити німецьку, вона пройшла одні безкоштовні курси, другі безкоштовні курси, закінчила А1, сказала собі: так, мені потрібен фідбек, мені потрібен інтерактив, замовила за власний кошт собі курс А1, 2 і не чекає епістоляції, <laughs> не чекає листа із джоб-центру з вимогою йти до інтеграційного курсу. Могла би ще чекати декілька часу із-за того, що Ярослава зараз в декреті знаходиться, але ж ні, людина хоче, людина може. Ярослава сама вирішує справи, я допомагала на перших буквально, можливо, 3-4 терміни я допомагала, а потім все своїми силами, максимум, що це через телефон. <laughs> Олександра, там щось ми вже там не справляємося, допоможи.
Так, так.
Ось тому, не тому, що Ярослава моя сестра, а тому що вона дійсно такий, ну, взірець, не лише для мене. Ну так, ну це правда, це правда. Я дуже дякую тобі за те, що ти попри якби сімейний стан знайшла можливість і знайшла час поспілкуватися і прорекламувати свої вироби. Ось, і це дуже приємно. І я сподіваюся, що сьогодні прийде достатня кількість слухачів, глядачів, і що вони зможуть також насолодитися і, можливо, придбати за добровільні пожертви. Ми завжди говоримо, що це внески ваші, вони добровільні пожертви називаються офіційно. І тим самим ви можете допомогти конкретній організації в придбанні конкретних матеріалів. Я дякую вам всім за увагу. Ярослава, хочеш декілька слів побажання, скажи нашим глядачам.
Ну, я бажаю вам всім стійкості, бажаю вам, щоб ви долали всі негаразди і перешкоди з легкістю, не мали відчаю в душі і приходили сьогодні на концерт, тому що це насправді буде там і українська музика, яка не так часто виконується. І це буде для вас прекрасний час для того, щоб трошки розслабитися, трошки відчути якусь красу і мати сили йти далі, можливо, в якісь нові проекти, можливо, мати сили йти на ті самі курси, вчити німецьку, можливо, в якісь інші проблеми. Але я думаю, що це буде для вас якраз таки місце сили сьогодні.
Дай Боже, нехай воно так і буде. Я хочу наголосити зі свого боку, як організатор, що цей концерт зараз такий новий тренд, child-friendly concert. Ви можете приходити на концерт з дітьми. У нас є волонтер, яка буде дивитися за ними, розважати під час концерту. Тому намагаємося зробити такі умови, щоб максимальна кількість людей, в тому числі матусь, змогли долучитися і зробити для себе щось приємне. Все, обіймаю всіх. Ярослава, тобі гарного дня. Я знаю, день лише почався, ми о достатньо ранній годині пишемось. Ось, і до нових зустрічей на Дрезденських теревеньках. Па-па!